Соціальні працівники Житомирщини отримали першу партію електроскутерів завдяки благодійній ініціативі щодо підвищення мобільності працівників цієї сфери. Ідея щодо необхідності забезпечення фахівців таким транспортом належить народному депутатові України Арсенію Пушкаренку. Сьогодні важливо, щоб наші соціальні працівники мали можливість дійсно. Логістики до своїх підопічних в дощ сьогодні, коли в мороз, сьогодні коли в спеку, а в основному це жінки. Давають просто десятки кілометрів, то звичайно, це сьогодні дійсно дуже практична річ, яка повершить їхню роботу з одного боку, а з іншого боку, дасть доступніше послуги для наших громадян. Над реалізацією ініціативи працював благодійний фонд Біджіві, який надав кошти для придбання електроскутерів. Ми дійсно знаємо, що більшість працівників в соціальній сфері, які працюють в селах, вони змушені або їздити на велосипедах, або взагалі між. Селами ходити пішки, і дуже важливо підсилити їх мобільність, їх швидкість, їх оперативність, тому що вони виконують неймовірно складну роботу. Електроскутери сучасні та комфортні. На них буде зручно їздити по дорогах сільського значення. Перші 19 одиниць транспорту отримали 10 територіальних громад з В'ягельського району. Видно роботу. Синергії військової адміністрації, парламенту, благодійних фондів, місцевого самоврядування сьогодні передавались, передаються такі прекрасні скутера, які полегшать роботу наших працівниць, наших бджілок, які мають нелегку роботу потрібно її любити. Серцем соціальна робітниця Руслана, яка допомагає старшим людям, каже: ці електроскутери допоможуть краще та швидше надавати послуги. Послуги надаємо е, придбання е, лікарства е, оплата комунальних послуг, е, доставка продуктів е, прибирання. Дуже спросить да, да, роботу. Представниця Баранівської громади розповідає: вони вже мають скутер, але для їхньої громади це замало. Тож попов. Внення у вигляді ще трьох одиниць транспорту точно стане у нагоді. Ці мопеди, які нам предоставляють, будуть для забезпечення мобільності комунальної установи центру надання соціальних послуг Баранівської міської ради, а саме для забезпечення мобільності фахівців і соціальної роботи в важкодоступні місця. Це важливо, тому щоб наблизити соціальні послуги до наших клієнтів. Далі такі ж електроскутери планують передати і в інші райони нашої області.